Якщо ви не знали, то в Росії пройшло своє власне Євробачення, Інтербачення, і це було феєрично калово. По-перше, в залі все виглядало несправжньо, була масовка, а не реальні глядачі, хоча Путіну і прозвітували про світовий якийсь рекорд популярності цього шоу, в тому числі і по ТБ, мовляв, дивилося трансляцію більше 4 мільярдів людей по всьому світу. Це просто нереальна насправді цифра. Рекорд минулий — це відкриття Олімпійських ігор в Пекіні — 2 мільярди. Ну добре, може, хоч традиційні цінності вони просунули хоча б на якусь аудиторію цим шоу. Теж ні. Євробачення не подобалося росіянам, бо там, мовляв, содоміти і так далі. Але виявилося, що переможець конкурсу Інтербачення, як взагалі це могли допустити, це квір-активіст і відкритий гей з В'єтнаму Дик Фук, у якого в одному з найпопулярніших кліпів на Ютубі чоловіки чмокаються в кадрі. Пізніше додатково ще й виявилося, що його пісня антикитайська, про місцевого в'єтнамського якогось там Іллю Муромця, який переміг клятих китайських інтервентів. Да-да, якщо не знали, то у в'єтнамців і китайців проблемні відносини. Тож єднання глобального півдня на базі традиційних цінностей якихось на цьому шоу чомусь не сталося. Ну і на додачу не вдалося в це все ще й затягнути США. Співачка з Америки в останній день фактично відмовилася їхати на цей конкурс, ніби їй заборонили, так говорили російські організатори. Але судячи з усього, ці організатори просто дізналися, що співачка від США хотіла проголосити промову на честь російських ЛГБТ-персон і підтримати їх. Саме тому її не було на фінальному шоу. Коротше кажучи, ця заміна Євробачення повністю провалилася, ставши якимсь тотальним позором і шабашем крінжі.